Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо нашу щотижневу рубрику новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку, до якого ми всі прагнемо. Ну, по крайній мірі, ті, хто дивиться Chaplinsky vlog, точно. Почну сьогодні з прохання долучитись до збору. Українські архітектори об'єдналися заради благодійної ініціативи на допомогу нашим військовим. У межах ініціативи «Крила архітекторів» ми збираємо кошти на FPV-дрони для бригади «Буревій», що просто зараз тримає рубежі на першій лінії фронту. Наша мета є дуже амбіційна – зібрати гроші на немало небагато на 1000 дронів камікадзе. Збір здійснюється через фонд Національної спілки архітекторів, тому долучитися і переказати кошти зможуть не лише фізичні, але й юридичні особи. Реквізити рахунку будуть в описі до цього відео, а я хочу вас всіх, не тільки колег-архітекторів, не тільки глядачів мого блогу, але також і наших замовників долучити до цього збору, тому що архітектори переважно працюють з небідними людьми. Мене дуже радує, що архітектори нарешті зібралися і самоорганізувалися, і після всіх скандалів навколо тиску на спілку архітекторів, вона як фенікс відновлюється, самоорганізовується і організовує такі ініціативи. До новин столиці. Біля станції метро Деміївська в Києві почав просідати асфальт з торговими кіосками, що розташовані над тунелем метро. Біля самої станції метро Деміївська на асфальті з'явилися тріщини. Через зсув ґрунту ділянку перекрили для руху пішоходів і проводять аварійні роботи. Міській владі Києва стверджують, що ґрунт зсунувся ще до закриття частини синьої гілки метро, після чого за ділянкою був встановлений посилений нагляд. Однак критичних змін на місцевості фахівці не зафіксували. Спіть спокійно, кияни. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська і Либідська стабілізований і повністю контрольований, стверджують у владі. Однак, як видно з фото, зміни такі суттєві, адже торгові павільйони на місці колишнього Деміївського ринку похилились і просіли, і це видно неозброєним оком. Нагадаю, що тиждень тому в Києві через підтоплення перегінного тунелю на півроку закрили 6 станцій синьої гілки метро. Це спричинило проблеми з добиранням пасажирів, адже про закриття метро їх попередили лише за день до того. Фахівці і активісти стверджують, що однією з основних причин підтоплення тунелю є хаотична забудова біля станції метро, тоді як за версією міської влади підтоплення спровоковано помилками при проєктуванні гілки самого метрополітену. Зараз цю справу розслідує прокуратура, яка обіцяє в цьому питанні розібратися. Ну, я скажу про тему хаотичної чи не хаотичної забудови. Я би так різко не висловлювався, тому що навряд чи міська влада Києва давала дозволи на встановлення, не знаю, будівництво якихось нових об'єктів в межах червоних ліній, скажімо, де проходить метро. Хоча, хто його знає, може і таке буває. З метро є багато столичних міст, наприклад, Лондон, який дуже багато розбудовується і з високою щільною забудовою, тим не менше в них метро не протікає і не просідає.
Верховний суд остаточно заборонив забудову Протасового Яру. Зокрема, суд скасував рішення Київської міської ради 2007 року, за яким ділянку в Протасовому Яру із території зелених насаджень перевели до категорії земель житлової та громадської забудови. Суд встановив, що громадські слухання щодо цього рішення не проводились, тому воно суперечить інтересам громади і є незаконним. Крім того, територія входить до центрального історичного ареалу міста Києва та зони охоронюваного ландшафту, тому житлова забудова тут неможлива. Ця постанова є остаточною і оскаржити її неможливо. Додам, що ще до цього рішення суду Київська міська рада схвалила створення ландшафтного заказника Протасів Яр. Боротьба за збереження зеленої зони Яру тривала декілька років, і забудовник Daytona Group планував збудувати на території урочища житловий комплекс Турбільйон з трьома 40-поверхівками. Після цього місцеві мешканці і активісти почали протестувати під КМДА та перекривати рух техніки забудовника. Після цього в судах було скасовано дозвіл на будівництво. Друзі, хочу нагадати, що у нас є мерч «Chaplinsky vlog», що може стати чудовим подарунком для ваших рідних і близьких на різдвяно-новорічні свята. У онлайн-магазині ви можете придбати горнятка, футболки, блокноти та стікер-паки з оригінальними ілюстраціями та моїми фразами. Посилання на магазин залишу в описі під цим відео. Ще однією новиною з Києва є те, що будівлю «Київ Фудмаркет» викупили родичі колишнього міністра регіонала. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди». Зазначається, що на початку 2023 року «Київ Фудмаркет» придбала компанія «Укімоті», яка належить донькам екс-міністра Миколи Злочевського. Фудкорт із закладами харчування на Арсеналі належить рестораторам Алексу Куперу та Михайлу Бейліну. Раніше сама будівля «Київ Фудмаркет» тривалий час була у власності компанії A-Development. На момент непублічної угоди з Укімоті була оформлена на іншу особу, але навесні компанію переписали на Анну і Каріну Злочевських. Хоч ціна угоди не розголошується, журналісти підрахували, що ринкова вартість цієї нерухомості починається від 2000 доларів за квадратний метр. Тому весь фудмаркет міг обійтися новим власникам у суму від 3,6 мільйона доларів. Насправді, я думаю, що це дуже приблизна ціна. Якщо бізнес активний і заробляє, то не можна рахувати від 2000 доларів, це 100%. Я думаю, що треба рахувати вдвічі дорожче. Микола Злочевський був депутатом від партії регіонів, за часів президентства Януковича обіймав посаду міністра екології. У 2020 році Злочевському оголосили підозру у справі про рекордний на той час хабар у 5 мільйонів доларів. Зрештою, екс-міністр пішов на угоду зі слідством, заплатив штраф і перерахував гроші на дрони для ЗСУ. Напевно, щось залишилося і тому має гроші тепер ще купити фудмаркет на Арсенальній.
У Львові ще одну історичну віллу реконструюють під готель. Йдеться про пам'ятку архітектури місцевого значення на вулиці Шевченка, 31, що розташована на території колишньої трикотажної фабрики. Власники пам'ятки розробили професійний проект реставрації вілли під міні-готель з прибудовою ліфта. Цей проект замовник ще має погодити з Мінкультом, який, напевно, пошлють їх погоджуватися заледве не з ЮНЕСКО, мотивуючи тим, що об'єкт розташований в межах історичного ареалу. Загалом тут планують облаштувати 16 номерів на 36 гостей. Раніше поруч з віллою власники трикотажної фабрики «Промінь» отримали дозвіл на будівництво 10-поверхового багатофункційного комплексу з апартаментами. Хочу додати, що ми готуємо зараз матеріал про те, які найкращі, скажімо, зразки адаптації історичних будівель у Львові були за останні 10-20 років зроблені у Львові. Пройдемося по них і, в принципі, будемо рахувати, скільки взагалі готелів є і наскільки це був і чи є далі цікавий бізнес. В Конотопі замість 48 отриманих трамваїв із різних міст Європи на маршрути випустили лише 5. Ще на початку 23-го року Варшава передала Конотопу, невеликому містечку Сумській області, 23 трамваї «Констел» віком від 1975 року до 1992. Наразі ж на лінію випустили лише 5. На це звернули увагу місцеві активісти. Вони стверджують, що до повномасштабної війни у Конотопі курсувало близько 10 трамваїв. І змоги в розширеній мережі наразі немає. Що місто робитиме з рештою вагонів, поки невідомо. Але це ще не все. Влітку міський голова Конотопа Артем Семеніхін повідомив, що чеське місто Острава передасть ще 25 трамваїв «Татра» Т6А5КП. Днями їх почали відправляти в Україну. Доставку оплачує чеська сторона. Активісти наполягають, щоб випустити всі вживані трамваї на маршрути, місто забракне водіїв, пасажирів і навіть місця в депо. При цьому в сусідніх великих містах, як Харків, існує велика потреба в оновленні рухомого складу, що значно постраждав від російських атак. Одним словом, коли нема трамваїв, це погано, коли вже є трамваї, теж погано. Хто нас дивиться з Конотопа чи, можливо, з Сум і знає більше детально про цю ситуацію, будь ласка, я чекаю ваших коментарів для того, щоб разом розбиратися, як будуть події розвиватися в майбутньому. В Ужгороді на Закарпатті збирають підписи проти будівництва 16-поверхівки в центрі міста. На Студентській набережній в Ужгороді фірма, що належить депутату міської ради Віталію Коціпаку, розпочала будівництво 47-метрового житлового будинку з підземним паркінгом. Багатоповерхівка буде розташована поруч з модерністським кварталом Малий Галагов, забудова якого не перевищує 5 поверхів. Щоб зупинити це будівництво, ужгородці підписують колективне звернення до голови Закарпатської обласної військової адміністрації, до міського голови Ужгорода та керівника місцевої прокуратури. Земельну ділянку під багатоповерхівкою на Студентській набережній в Ужгороді обгородили ще понад 10 років тому. Виритий на її території котлован був затоплений, і в ньому навіть завелася риба. Одна з компаній Віталія Коціпака вже фігурує в скандалі про незаконне будівництво. У 2022 році компанія МКБ без дозволів збудувала п'ятиповерхівку на вулиці Митрака в Ужгороді. Тоді Закарпатська прокуратура звернулася до суду з вимогою зобов'язати забудовника знести будинок. Ну, але, як все в нас в країні, якось не доводиться до кінця. Дорогі наші глядачі Закарпаття, також чекаю ваших коментарів, чи ви є серед тих активістів, які виступають проти. Якщо ви про це не знали, то я думаю, що варто підтримати ініціативи для того, щоб не допустити зміни силуету прекрасного міста. В Ірпені облаштовують сквер з інсталяцією графіті Бенксі. Нова зелена зона має з'явитися на вулиці Северинівській. Цю концепцію благоустрою скверу розробила команда товариства відважних спільно з архітектурним бюро Vovk & Partners Architects. Простір матиме пішохідні алеї та місця відпочинку. Там буде розміщено графіті Бенксі, яке він створив на стінах зруйнованих будинків у Ірпені. Графіті закриють склом, аби уберегти від пошкодження. На території скверу також будуть речі з часів деокупації міста. Також архітектори планують створити стіну з графіті в інших частинах скверу. ЮНЕСКО взяло під посилений захист ще 5 культурних об'єктів в Україні. До міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом цієї організації, внесли об'єкти у Чернігові, Одесі, у Львівській та Закарпатській областях. Серед них дерев'яна церква Архангела Михаїла в місті Ужок на Закарпатті, дерев'яна церква Святого Юра в Дрогобичі на Львівщині, будівля Одеського національного академічного театру опери та балету, будівля Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха та Спасо-Преображенський собор Чернігова. Між іншим, хто не бачив наші блоги про Чернігів, обов'язково посилання буде нижче, ми про нього розповідаємо в цьому відео. За даними Мінкульту, в результаті російських атак в Україні пошкоджено чи зруйновано понад 1700 об'єктів культурної інфраструктури та більш ніж 870 пам'яток культурної спадщини. До новин фірми. Відоме архітектурне бюро «Снохетта» представило проект оперного театру в історичному місті Дірія на околиці Ер-Ріяда в Саудівській Аравії. Передбачається, що оперний театр стане частиною генерального плану реконструкції стародавнього міста Дірія, відомою народною архітектурою Нанджі, яка складається з будівель з глиняної цегли, розташованих близько одних до одної, щоб створити тінь. Проект включатиме кластер будівель з текстурованими фасадами, побудованими із пальми, каменю та землі. Театр вміщуватиме 3500 відвідувачів. Всередині буде кілька сцен: оперний театр на 2000 місць, два багатофункційні театри на 450 місць і критий амфітеатр на даху на 450 також місць. Завершити будівництво планують у 2028 році.
У сусідній Болгарії демонтують пам'ятник радянській армії. У болгарській столиці міста Софія розпочався демонтаж пам'ятника радянській армії, суперечки довкола якого тривали кілька років. Підставою для демонтажу стали виявлені тріщини та ерозія всередині 70-річної споруди. Це створює небезпеку для перехожих, так стверджує влада. Фігури з пам'ятника радянської армії перенесуть до музею соціалістичного мистецтва у Софії, тоді як доля постамента поки вирішується. Додам, що демонтаж радянських пам'ятників у Софії також подобається не всім. Торік противники знесення цього пам'ятника навіть закидали будівлю міської ради фарбою. Втім, депутати від демократичних партій наполягають на демонтажі радянських постаментів, адже вважають їх частиною російської пропаганди. У столиці Нідерландів в Амстердамі почали діяти обмеження швидкості 30 км на годину. Із середини грудня на 80% вулиць столиці Нідерландів почали діяти відповідні обмеження. Попередній ліміт швидкості раніше становив 50 км на годину, так і зрештою, як і в наших містах. Така вимога розповсюджується на всіх учасників дорожнього руху, у тому числі велосипедистів та водіїв дрібного індивідуального електротранспорту. Головною причиною обмеження швидкості стало прагнення додатково знизити ризики дорожньо-транспортних пригод. Міська влада очікує, що нове обмеження швидкості дозволить знизити кількість серйозних ДТП на 20-30%, а також наполовину знизити рівень шуму від руху транспорту. Схожі обмеження швидкості розглядають і інші міста Нідерландів. Цікаво, яка була б реакція наших киян, якщо б в Києві сказали, що знижуємо швидкість до 30 км. Я думаю, Кличка би, напевно, винесли на смітник. Ваші версії також чекаю в коментарях під цим відео. В час, коли ми зараз записуємо це відео, у Львові прекрасна погода, і я сподіваюся, така погода протримається у всіх містах України. Разом до перемоги збираємо на FPV-дрони і очікуємо нашої перемоги наших Збройних сил. Тримаємося. Слава Україні!